День 45. Біблія, Книга Псалмів, Псалом 27, Псалом Давида. Господь – моє світло і моє спасіння, кого мені боятись? Господь – захисник мого життя, кого маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі й вороги спотикнуться й попадають. Хоча би взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Одного прошу я в Господа й одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг би перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у його храмі. Адже він сховає мене в своїм наметі в день недолі, він заховає мене в потаємному місці своєї скинії, підніме мене на скелю. Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В його наметі я приноситиму жертви з радісною хвалою, я буду співати і грати Господеві. Почуй, Господи, мій голос, коли я волатиму, помилуй мене і дай мені відповідь. Під Твоїм натхненням моє серце почуло, шукайте мого обличчя. Тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. Не закривай від мене свого обличчя, не відвертайся в гніві від раба свого. Будь моїм помічником, не відкидай мене і не залишай мене, Боже, Спасителю мій. Хоча б мій батько і моя мати залишили мене, то Господь мене прийме. Господи, навчай мене Твоєї дороги, і задля моїх ворогів провадь мене прямою стежкою. Не видай мене на призволяще моїм ворогам, бо проти мене повстали фальшиві свідки, що палають насильством. Я ж сподіваюсь побачити Господні блага на землі живих. Тож надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцняється серце твоє, покладайся на Господа. Друга книга Мойсея «Вихід». У попередніх розділах настанови про суботу, пожертви на потреби намету свідчення, Веселіїл та Оголіяв починають виготовляти вироби для святині, виготовлення намету свідчення. Розділ 37. Далі Бецалеїл зробив ковчег з дерева акації. Його довжина була 2,5 ліктя, його ширина 1,5 ліктя, а його висота також 1,5 ліктя. Він обклав його ззовні та зсередини чистим золотом, а довкола нього зробив золотий вінець. А ще він вилив для нього 4 золотих кільця по 4 його кутах, 2 кільця з одного його боку та 2 кільця з його другого боку.
З акацієвого дерева він зробив держаки і обклав їх золотом. Держаки він уклав в кільця по боках ковчега, щоб носити ковчег. Зробив він з чистого золота і віко для ковчега. Його довжина була 2,5 ліктя, а його ширина 1,5 ліктя. Він виготовив два золотих херувими. Вони були кованим виробом для обох країв віка. Одного херувима він установив з одного краю, а другого херувима з іншого краю віка. Херувими були виготовлені суцільними, з віком на обох його краях. Херувими мали простягнені вгору крила, затінюючи своїми крилами віко. Їхні обличчя були спрямовані одне до одного. Одночасно обличчя херувимів були звернені і на віко. Він зробив з дерева акації стіл. Його довжина була 2 лікті, ширина його 1 лікоть, а висота 1,5 ліктя. Він обклав його чистим золотом і зробив довкола нього золотий вінець. Він зробив для нього довкола обрамлення шириною в долоню, а по обрамленню кругом зробив золоте оздоблення. Також відлив для нього 4 золотих кільця і прикріпив кільця на 4 кутах до його 4 ніжок. Кільця для кріплення держаків, щоб переносити стіл, були прикріплені нижче карниза. А самі держаки для переноски стола він зробив з акацієвого дерева і покрив їх золотом. З чистого золота він зробив і посуд до столу, полумиски, кадильниці, кухлі та чаші, які використовувались під час приношення жертв возливання. Потім він зробив світильник з чистого золота. Світильник був виготовлений методом кування. Його підставка і стебло, його відгалуження і його чашечки, його бруньки та його квіти – все було суцільне з ним. 6 відгалужень виходили з його боків, по 3 відгалуження світильника з одного боку стовбура і 3 відгалуження світильника з другого його боку. 3 чашечки, подібні до мигдалю, бруньки і квіточка по одному відгалуженні і 3 чашечки, подібні до мигдалю, брунька і квіточка на другому відгалуженні. І так для всіх 6 відгалужень, що виходили зі стовбура світильника. А на світильнику на його стовбурі були 4 подібні до мигдалю чашечки з його бруньками та його квіточками. Чашечки були на стовбурі під першими двома відгалуженнями і чашечки на ньому під другими двома відгалуженнями. Нарешті чашечки на стовбурі під останніми двома відгалуженнями з нього. І так у всіх 6 відгалуженнях, що виходили зі стовбура. Так що все, і чашечки, і його відгалуження, що виходили з нього, були суцільні з ним. Увесь він був суцільним чеканним виробом з чистого золота. Він також зробив з чистого золота 7 його лампадок, щипці для нього та його мисочки для недогарків. Світильник і все його обладнання він зробив з таланта чистого золота.
Бецалеїл зробив і жертовник для кадіння з дерева акації, лікоть у довжину, лікоть у ширину, квадратний, і 2 лікті у висоту. З нього виходили 4 його роги. Він обклав його чистим золотом, його верх, його сторони довкола і його роги. Він також зробив довкола нього золотий вінець, а під його вінцем він прикріпив до двох його кутів 2 золотих кільця. Це було зроблено з обох боків жертовника для держаків, аби за їх допомогою його переносити. Держаки він зробив з акацієвого дерева і обклав їх золотом. Він також виготовив святий єлей помазання і чисту кадильну суміш, мистецький витвір мироварника. Розділ 38. Бецалеїл спорудив також з дерева акації жертовник. Його довжина 5 ліктів, ширина 5 ліктів, квадратний, і 3 лікті його висота. На 4 його кутах він зробив роги, суцільні з жертовником, які він покрив міддю. Зробив він і все обладнання для жертовника – казани, лопатки, виделки, кропильниці, лопатки для вугілля. Все це начиння він зробив з міді. Він зробив для жертовника також гратчасту мідну приставку і закріпив її під його обідком, який обрамляв жертовник на половину його висоти. Він відлив 4 кільця, які прикріпив до 4 кутів гратчастої решітки, як гнізда для держаків. Зробив також держаки з дерева акацій та обклав їх міддю. Вклав держаки у кільця з обох боків жертовника, щоб за їх допомогою можна було його переносити. Зробив він жертовник з дощок пустотілим. Зробив він мідний умивальник та його мідну підставку із дзеркал жінок, які збиралися біля входу в намет свідчення. Він також зробив двір. На південному боці зі сторони півдня повісив завіси двору з тонко витканого вісону протяжністю в 100 ліктів. Для цього було встановлено 20 стовпів з 20 їхніми мідними підставками. Гачки стовпів та їх скоби були зі срібла. Північна сторона також становила 100 ліктів, і для неї було зроблено 20 стовпів з 20 підставками для них. Гачки до стовпів та їхні скоби були срібні. Зі сторони заходу довжина завіси була 50 ліктів. Для неї було виготовлено 10 стовпів і 10 підставок до них. Гачки до стовпів та скоби були також срібними. Передній бік двору зі сторони сходу також простягався на 50 ліктів. Його завіси з одного боку були довжиною 15 ліктів. Для них було встановлено 3 стовпи на 3 їхніх підставках. Так само було з другого боку входу в двір. З одного і другого боку були завіси по 15 ліктів.
Для кожної з них було виготовлено по 3 стовпи з трьома їхніми підставками. Всі завіси двору довкола були виготовлені з тонко витканого вісону. Підставки до стовпів були мідними, гачки до стовпів та їхні скоби срібними. Верхівки їхніх стовпів були покриті сріблом. Таким чином, всі стовпи двору були з'єднані сріблом. Завіса входу в двір була мистецьким виробом з блакитної тканини, пурпуру, кармазину і тонко виробленого вісону. Довжина завіси 20 ліктів і 5 ліктів по висоті, відповідно до ширини завіси усього двору. Вона кріпилась на 4 стовпах, які стояли на своїх 4 мідних підставках. Гачки, скоби і покриття їхніх верхівок були срібними. Всі кілки намету і навколишнього двору були мідними. Це перелік того, що було витрачено для намету свідчення, зроблений за наказом Мойсея зусиллями левітів під керівництвом священника Ітамара, сина Аарона. Виконував цю роботу Бецалеїл, син Урії, онук Гура, з племені Юди. Він зробив усе так, як заповів Господь Мойсеєві. З ним працював Оголіяв, син Ахісамаха, з племені Дана, вправний різьбяр, майстер ткацтва і гаптування по блакитній тканині, пурпуру, кармазину та вісону. Усе золото, використане для виконання всіх робіт у святині та її предметів, було золотом пожертв і становило в сукупності 29 талантів і 730 шеклів, згідно зі священним шеклем святині. Що ж до срібла від охоплених переписом членів громади, то його було 100 талантів і 1775 шеклів, згідно зі священним шеклем святині. З кожного, хто підлягав перепису від 20 років і старше до 603 550 чоловік, бека на особу, яка відповідно до священного шекля дорівнювала половині шекля. Отже, 100 талантів срібла пішло на відливання підставок намету, під стовпи святині, а також підставок під стовпи завіси. Всього 100 підставок зі 100 талантів, талант на підставку. А з 1775 шеклів срібла він зробив гачки для стовпів, покрив їхні верхівки і кріплення між ними. Подарованої міді було 70 талантів і 2400 шеклів. З міді він зробив підставки для стовпів при вході в намет свідчення, мідний жертовник, гратчасту мідну решітку для нього і все обладнання жертовника. Були виготовлені з міді підставки під стовпи навколишнього двору, підставки під стовпи при вході в двір, кілки для намету та кілки для навколишнього двору.
Свята Євангелія від Луки. У попередньому розділі народження Ісуса, обрізання Ісуса, Симеон і пророчиця Анна, 12-літній Ісус у храмі. Розділ 3. На 15-му році панування кесаря Тиверія, коли Юдеєю володів Понтій Пилат, а Ірод був тетрархом Галилеї, його брат Пилип тетрархом Ітуреї та Трахоніцького краю, а Лисаній тетрархом Авіліні, за первосвященників Анни й Каяфи було Боже Слово в пустелі до Івана, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі пророцтва пророка Ісаї, голос того, хто кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки його. Хай кожна долина наповниться, і кожна гора та кожний пагорб понизиться. Нехай криві стежки стануть прямими, а вибоїсті – гладкими дорогами. І кожна людина побачить Боже спасіння. Іван казав людям, які приходили хреститися до нього: «Роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плоди, гідні покаяння, і не намагайтеся казати собі: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння підняти дітей Авраамові. Адже вже й сокира лежить біля коріння дерев. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і вкидають у вогонь. Запитували його люди, кажучи, що ж маємо робити? У відповідь він сказав їм: хто має дві сорочки, нехай дасть тому, хто не має, а хто має їжу, так само нехай робить. Прийшли і митники хреститися й запитують його: Учителю, а що нам робити? А він сказав їм: нічого більше від того, що встановлене вам, не вимагайте. Питали його й воїни, кажучи, а ми що маємо робити? І він їм відповів: нікого не кривдьте, не ображайте, не обмовляйте і задовольняйтеся своєю платнею. Коли народ чекав і всі роздумували у своїх серцях про Івана, чи він часом не Христос, помазанець Месія, Іван відповідав усім, кажучи: я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його взуття. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а полову спалити вогнем невгасимим. Багато ще й іншого потішаючи, він благовістив народові. А тетрарх Ірод, якому Іван докоряв за Іродіяду, дружину його брата, і за все зло, яке зробив Ірод, до всього додав ще й те, що замкнув Івана у в'язниці.
Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус також, хрестившись, молився, розкрилися небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і почувся голос із неба: Ти, мій улюблений син, у тобі моє уподобання. А сам Ісус, розпочинаючи, мав років зо 30, будучи, як вважали, сином Йосипа, сина Іллі, сина Матата, сина Левія, сина Мелхії, сина Янная, сина Йосипа, сина Мататія, сина Амоса, сина Наума, сина Еслія, сина Нангея, сина Маата, сина Мататія, сина Семія, сина Йосиха, сина Йоди, сина Йоанана, сина Рисія, сина Зоровавеля, сина Салатиїла, сина Нирія, сина Мелхія, сина Адія, сина Косама, сина Елмадава, сина Іра, сина Ісуса, сина Еліазера, сина Йорима, сина Матата, сина Левія, сина Симеона, сина Юди, сина Йосипа, сина Йонама, сина Еліякима, сина Мелея, сина Мени, сина Матата, сина Натама, сина Давида, сина Єсея, сина Овида, сина Вооза, сина Сали, сина Наасона, сина Амінадава, сина Админа, сина Арнія, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Сируха, сина Рагава, сина Фалека, сина Евера, сина Сали, сина Каїнама, сина Арфаксада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламеха, сина Матусала, сина Еноха, сина Ярета, сина Малелеїла, сина Каїнама, сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога.